Що таке телевізійне виробництво, як створюються новини, хто стоїть по той бік екрана і скільки зусиль потрібно, аби сюжет з'явився в телеефірі, дізналися учні Вищого професійного гірничо-будівельного училища Горішніх Плавнів під час екскурсії до телерадіокомпанії «ГОК». Символічно, що ця подія відбулася напередодні професійного свята – Дня журналіста. Для екскурсантів це була перша зустріч із медіареальністю, і вона виявилася напрочуд захопливою. Як все відбувалося, дізнаєтеся із сюжету Світлани Литвин.
Знайомство із телевізійним виробництвом для учнів Вищого професійного гірничо-будівельного училища Горішніх Плавнів, учасників Євроклубу «Єврозоря», почалося із екскурсій приміщеннями телерадіокомпанії «ГОК». Учні побували в ньюзрумі, серці новинного виробництва, де журналісти обробляють інформацію, пишуть тексти, обговорюють ідеї майбутніх сюжетів. Побачили, як працюють оператори, режисери, монтажери, кожен на своєму місці, проте всі разом як єдиний механізм, що створює телевізійний продукт. Підлітки із зацікавленням слухали розповіді працівників телерадіокомпанії, ставили запитання, розглядали техніку, дізнавалися, як монтуються новини, куди надходять відеосигнали, як відбувається трансляція. Та найбільше емоцій викликала спроба себе у ролі ведучих новин. Софіти, мікрофон, відеокамера, телесуфлер – усе як у справжньому ефірі. Хвилювання, невпевненість і посмішки після перших вдалих дублів.
На телеканалі ГОК інформаційна програма «Новини». Вітаю вас. Шановні глядачі, у студії учень Вищого професійного гірничо-будівельного училища Артур Павленко.
Можливо, саме хтось із цих учнів, які нині опановують професії слюсарів, машиністів електровозів і тепловозів, згодом вирішить змінити професійний шлях і прийде працювати на телебачення, зніме не один яскравий репортаж або вестиме інформаційну програму. Принаймні, враження від екскурсії у підлітків залишилися яскраві.
Я побачила новини, ну, в живому форматі, як ваші робітники, ну, розказували це, ми самі спробували цим зайнятися. Я не очікувала ніколи те, що колись буду сидіти там. Було дуже круто.
Як редагують, як ведуть ефіри, як люди працюють, дуже цікаво. Ми в майбутньому планую теж спробувати в цій сфері. І журналісти теж дуже класні, і дуже чудово, дуже класно, дуже файно.
Я дізнався, що такі офіси не завжди дуже великі, ну, але все одно круті. Я думав, що людей там тисячу і приміщення там таке велике на будинок, ну, Але коли це роблять там чоловік 50 і це так качественно, то це круто.
Це була перша зустріч із телебаченням, яка точно запам'ятається. І хто зна, можливо, саме ця екскурсія подарувала комусь мрію. Сьогодні учні, а завтра журналісти, оператори, режисери.
На сьогодні це вся інформація. Дивіться нас на телеканалі ГОК. До зустрічі!